Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створимо свічку з вощини, ось такого гарного, приємного зеленого кольору. Вона буде у весняних таких тонах. Ось такий нам потрібен буде гніт, ну і різні прикраси для нашої свічечки. Спочатку ми згинаємо в два рази нашу вощину для того, щоб зламати її на дві частини, так як свічка в нас буде невеличких розмірів. Згинаємо, і вона сама ламається. Розкриваємо, оп, все, наш шматочок готовий. Тепер беремо наш гніт і будемо ставити його по цьому краю. Я його трошечки розім'яла, щоб він став м'якіший і більш рівненький, щоб менше було оцих сотових ячейок. Кладемо на краєчок. Я трошечки прим'яла і починаємо потрошку обережно закручувати. На початку це робити трошечки складнувато, а далі все легше і легше. Такі свічки ми не ароматизуємо, бо вони мають і так свій приємний легенький аромат меду. Ось тут вже стає робити це легше. Кінчик ми теж приминаємо, щоб він приклеївся. Потрошечку обережненько, щоб не змазати наш малюнок і наша свічка виглядала дуже гарно.
Ось така свічечка в нас вийшла. Але я завжди кінчик гніту покриваю теж вощиною, щоб він краще і довше горів. Ось був в мене такий маленький залишок вощини. Я її розминаю, щоб вона стала м'якшою. І зараз буду обматувати наш гніт. Виявляється, якщо вощина трошечки полежить, вона підсихає. Я цього раніше не знала. Тому мені трошечки важкувато це все зминати, бо вона підсохла. Але нічого, ми впорались. Нам лишилось тільки декорувати нашу свічку. Це можуть бути бусинки, стрічки, різний-різний декор, камінці якісь. Я вирішила зробити з ось такими прикрасами. Це такі, як квіточки зроблені. Зроблю такий невеличкий букетик, обв'яжу його стрічкою золотистою. Має вийти дуже гарно. А які варіанти можуть бути у вас? Напишіть в коментарях, запропонуйте, і, можливо, саме ваш варіант ми використаємо наступного разу. Подивіться, без особливих зусиль у нас виходить ось така краса. Ну і не забувайте, що все буде Україна. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, заходьте в інстаграм на мою сторінку, посилання залишу в описі.
І дивіться наступні мої відео, буде цікавенно. Па-па!